Репортер на прямому, тож одразу до головних новин. Російські окупанти обстріляли місто Дружківка Донецької області за допомогою реактивної системи залпового вогню. Про це повідомляють у Офісі президента України. Унаслідок ворожої атаки двоє людей поранені, крім того, пошкоджені дахи будинків та вибиті вікна. Унаслідок обстрілів Чугуївського району на Харківщині поранений 30-річний чоловік. Його госпіталізували у тяжкому стані. Про це повідомили в обласній адміністрації. Також сьогодні окупанти обстріляли і Куп'янськ. Під ворожим вогнем опинилися житлові будинки та приватні території міста. Поцілили у школу. Російські війська обстріляли громаду Пологівського району на Запоріжжі. Унаслідок авіаудару зруйнований двоповерховий корпус школи. Вибуховою хвилею пошкоджено три приватні домоволодіння, зайнялася пожежа і, як повідомили у ДСНС, жертв та постраждалих немає. Сили оборони відбили понад півсотні ворожих атак за добу. Противники надалі намагаються наступати на чотирьох напрямках – на Лиманському, Бахмутському, Авдіївському та Мар'їнському. Росіяни хочуть взяти під повний контроль Бахмут, там тривають бої, а на окупованих територіях Херсонщини окупанти посилюють рейди.
В Горностаївському районі Херсонської області тривають рейдові заходи з перевірки особистих телефонів у місцевого населення на наявність фото та відеоматеріалів, а також забороненого контенту. Під час таких перевірок окупанти фіксують персональні дані місцевих жителів, вибірково обшуковують їхні оселі.
Безкоштовний проїзд із Польщі до Німеччини продовжили для українців до кінця травня. Йдеться про поїзд Перемишль-Ганновер. Про це повідомляє Міністерство із питань реінтеграції тимчасово окупованих територій. Відправка із Перемишля відбуватиметься у непарні числа о 22:30. Посадкові талони не потрібні. Достатньо пред'явити паспорт громадянина України або інший документ, що посвідчує особу, йдеться в повідомленні. У міністерстві також додали, що Австрія автоматично продовжила дію посвідчень тимчасового захисту для громадян України. Дію віз українцям та надання гуманітарної допомоги також продовжили у Ізраїлі.
Сьогодні християни східного обряду відзначають свято входу Господнього у Єрусалим. У трапезному храмі Києво-Печерської лаври предстоятель ПЦУ митрополит Епіфаній очолив божественну літургію. Сотні вірян прийшли до храму, аби помолитись за наших захисників та за мир в Україні. Відвідав богослужіння і п'ятий президент України Петро Порошенко.
Ви би бачили, як горять очі у всіх вірних Православної церкви України. Про що вони моляться? Вони точно моляться за нашу перемогу. І вони не мають жодного сумніву, що Господь почує наші молитви. Але вони моляться і за перемогу на духовному фронті, щоби звідси рука Москви пішла.
Як весна, то йде перемога. Ждемо перемогу. Це саме що не є найперше. Ну, весна, все зацвітає, пташки співають, люди раді, поля. Ну, я не знаю, все як завжди. Ну, саме найбільше це на сьогодні це перемога.
Для мене цей день, знаходячись в цьому місці, це символ перемоги, мабуть, яку ми всі чекаємо.
Великоднє богослужіння відбудеться у Києво-Печерській лаврі. Його проведе предстоятель Православної церкви України митрополит Епіфаній. За його словами, найімовірніше, служба почнеться вранці, після закінчення комендантської години, адже скасовувати її на Великдень не будуть. Точний час святкового богослужіння обіцяють назвати згодом. Папа Римський Франциск під час великодньої промови згадав про війну в Україні, а також закликав росіян шукати правду. У неділю понтифік очолив пасхальну месу на площі Святого Петра у Ватикані. Крім того, Папа Римський закликав до миру на Близькому Сході та до припинення насильства у всьому світі.
Aiuta l'amato popolo ucraino
Допоможи улюбленому українському народу на його шляху до миру та пролий великоднє світло на народ Росії. Потіште поранених і всіх, хто втратив близьких через війну, і дайте полоненим повернутися до їхніх родин цілими й неушкодженими. Відкрийте серця всієї міжнародної спільноти, щоб прагнути покласти край цій війні та всім конфліктам і кровопролиттям у нашому світі.
Унікальні підсніжники складчасті зацвіли на Черкащині. Відвідувачів у наймолодшому нацпарку із червонокнижними квітами немає, бо ходити у ліс заборонено. А поглянути на підсніжники дозволили тільки науковцям-біологам. Вони досліджували як унікальні квіти, так і саме місце – реліктове урочище Холодний Яр.
Вперше за багато років на цій поляні немає туристів, тільки море підсніжників та солодкий аромат у повітрі. Через війну у Холодний Яр заборонено заходити, і традиційної цілодобової охорони зі студентів-біологів немає.
Ми допомагаємо зараз працівникам Національного природного парку Холодний Яр в охороні і проводимо таку просвітницьку роботу на інших локаціях, які поблизу дороги, там, де приїжджають відвідувачі, і далеко в ліс вони таким чином не заходять.
Єдині відвідувачі цього року – українські біологи. Вони приїхали вивчати унікальність Холодного Яру та одну з дивовиж – підсніжник складчастий. Ці квіти гірські і розповсюджені в Кримських горах. Єдина рівнинна ділянка тут. Але як квіти розрослись на Черкащині, невідомо. А от вийти за межі поляни не повинні, бо цей вид квітів червонокнижний.
Раніше про підсніжник не говорили, то можна було не вносити. А раз внесли і вже починають сюди їздити, і дивитись, і масові екскурсії, то тільки ви знімете, то це може завадити тому цій популяції. Що тільки виведеш, починають зривати. А я в дитинстві, знаєте, скільки їх рвав і дівчатам дарував.
Урочище Холодний Яр унікальне не тільки підсніжниками. Тут налічують понад 150 унікальних історичних та археологічних об'єктів. Нацпарку пощастило. Російські снаряди сюди не дістали. На відміну від подібних унікальних місць на Херсонщині, говорять біологи.
Що лінія фронту на території Кам'янської Січі зупинилася більше ніж на місяць. І практично місяць тривали бої. Тому на території національного парку багато вирв від різних снарядів. Територія практично вся замінована. Багато нерозірваних снарядів по території. Це просто сотні снарядів, ми навіть, може навіть тисячі, це те, що ми побачили. Я хочу відразу сказати, що ми змогли побачити десь тільки 5% території. Якщо вся територія національного парку Кам'янська Січ така, як ми побачили, ті 5%, то це просто катастрофа.
Цього року Холодний Яр визнали наймолодшим нацпарком України. Визнати його таким біологи намагались протягом 30 років. Статус допоможе захистити унікальну територію від господарської діяльності та дозволить розвивати туристичну і наукову діяльність.
Холодний Яр в першу чергу це заповідання, це рекреація, туризм, відпочинок, це еколопросвітницька робота досить велика. Ну і, звичайно, господарська теж, але вже, звичайно, обмеження. Вже не буде, наприклад, там рубок головного користування, того, що було до цього у Холодному Яру.
60 гектарів парку – це одна квітуча галявина підсніжників. От тільки знову помилуватись невимовною красою можна буде тільки після перемоги. Юлія Губська, телеканал «Прямий».
Повітрофлотський проспект у Києві хочуть перейменувати. Відповідне голосування з'явилось у додатку «Київ цифровий» і серед варіантів – проспект Європейського Союзу. Щоб узяти участь у голосуванні, потрібно зайти у розділ опитування в застосунку. А що робити далі, дізнаєтесь у матеріалі.
Ідея перейменувати Повітрофлотський проспект з'явилася ще восени. Депутати Київради висловили бажання змінити назву через те, що вона має радянське походження, адже проспект назвали на честь повітряних сил Радянського Союзу. За іронією долі, саме на цьому проспекті розташоване посольство Російської Федерації. Знаходимо додаток «Київ цифровий» у вашому смартфоні. Тут обираємо розділ «Більше сервісів», далі розділ «Опитування», прогортуємо і знаходимо, як перейменувати Повітрофлотський проспект. Взяти участь в опитуванні, обирайте варіант, який вам найбільше подобається, і підтвердити відповідь. Готово! Серед ймовірних нових назв для Повітрофлотського проспекту 12 варіантів, зокрема і можливість перейменувати Повітрофлотський проспект на проспект Європейського Союзу. Таку ініціативу висловили депутати Київради від фракції «Європейська солідарність», адже вважають, що це можливість віддячити Європейському Союзу за допомогу Україні. Проголосувати у мобільному додатку «Київ цифровий» можна до 16 квітня.
Це усі новини на цю мить, але більше інформації оперативної, зокрема, ви завжди можете знайти у телеграм-каналі Прямого. Тож заходьте, обов'язково підписуйтесь, щоб нічого не пропустити, і дивіться також наш YouTube-канал, де експерти пояснюють найважливіші речі, відповідають на найважливіші питання. Власне, щоб знати більше, завжди залишайтеся з Прямим.